Усім привіт! І з вами я, Рокі дев'яносто три К. І як зазвичай, наш всім багато кому улюблений серіал «Мій учитель монстр». Кому подобається, не сперечаюсь, він справді прикольний. Але вчора не було третьої серії, я не встиг нічого. Так як ви всі знаєте, що я хотів зняти третю серію, але це переросло в це. Тум-тум, ту-ту-ру, ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру, ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ру, ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Добре, беріть щось солоденьке. Не буду вас затримувати. Якщо це ваш улюблений серіал, насолоджуйтесь своїм улюбленим серіалом. А, та куди ми їдемо? Та ж я вам вже казав. Не. Усі живі і здорові. Так, звісно. Ах, Честер, хто тебе взагалі вчив водити? Я не ходив в автошколу, тому ніхто. Ну і навіщо ти тоді сів за руль? За кермо. Слухай. Краще не питай. Ідіть ви куди хочете, а я за вами. Добре, добре. Ну і як завжди, я останній. Ого, ми знайшли свою базу. Ага, база, база, та й не тая. Не тая. Два. О! Підс... А, можеш встати? Добре. Дякую, Джексон. Шторм. Ні. На мої тачки подивився. Чекай. Вгадайте, кого це будинок? Ну, я навіть не знаю. Твого тата. М-м. Не вгадала. Нашої вчительки. Справді і справді. Ось, бачите, тут написано. Добре, то, то нам тоді небезпечно тут. Бачите оті от двері? Я їх перевірю.
Народ, тут, тут цілком безпечно, тут сад. Хм. А наша ко ем, а, а наша котя Котянкова добре жила. Заздрю їй. Йолопи, думали, я не знаю, де ви. Я вас винюховую кож... кожного дня. М, і кущики гарні. Честер, хтось прийшов. Іду, іду. Але хто тут може бути? А, боже мій. Ну то що? А, що тобі потрібно? Я так бачу, ти так говориш. Ні, дурні, допоможіть. Бачу, хтось тут притворяється. Та будь ласка. Ні, не вбивай, не вбивай. Га. Боже мій, що, що нам робити? Ти притворяєшся. Та не притворяюся. На. А, на, на. А, як мене. На. Вона не встигла навіть і договорити. Добре. Аго, усі сюди, тут тотальна небезпека. Тут хтось іще є. Так, всі пішли знову. Це про всяк випадок. Хм. Бачу, тут усе. Всім стояти руки вгору. А. Добре. Слухайте, а, ти більше нам не друг. Добре. А чому ви його вигнали? Він більше нам не друг, бо він тільки керує. Ану, агоу. Заходь. Мною, мною тут не раді, можете мене і не кликати. Та ні, ти ж наче геній. Угу. Добре. Добрий день. Ну то добре, я так чув, на вас напав монстр. Ну, звісно ж, наш вчитель. Ага, дотивний жарт. Це не жарт. Він став монстром. Наша вчителька. Котяна Котянкова. Так.
А, розумію, розумію тебе. Мен... Ми були з нею, ми друзі, з нею друзями і товаришували навіть, але ну, вона переїхала, потім в неї були тотальні зміни, потім в неї були проблеми, а далі я не знаю. Ну що ж, якщо вона монстр, нам треба оборонятись. Ну, звісно ж, і відійду. Подивіться, що я вже нам підготував. Так, забабахав ти. Майк, можна з тобою поговорити? Та, звісно. Слухай, тобі цей доктор вчений здається дивним? Ах, дай йому шанс. Ага, скоро я вже прийду до нього. Слухайте, це точно гарна ідея. Ти що, боїшся? Ні. На. Буду мати на поготові. На, що ти хочеш? Ні. Що ти наробив? Я вас врятував? Ні, ти тільки зробив гірше. Мені треба, поки ти її там звільнив, треба її іще оглянути і забрати Д Н К, аби я, я це в лабораторії зміг досліджувати. Я так бачу, мною тут не раді. То кажи заходь, то каже заходь, то кажи виходь. А, згоріла хата, горить сарай. Що ще тут можна очікувати? А, допоможіть, допоможіть. Очікувано. А, допоможіть, допоможіть. Це створіння накинулось на мене, будь ласка, допоможіть. А чим я можу вам тут допомогти? Ті сидять. Та, будь ласка, хтось, допоможіть. А, ти врятував мене. Ну так, а це, а тепер я можу вриватись. Ні, тікаємо, тікаємо. Думаю, всі тут. Так, так. А, нічого, ні, нікого. Ну, то йду я тоді звідси. Вона йде. Давай, давай, треба встигнути. Давай, треба встигнути.
Усі сіли тільки. Ну, типу. Та всі сіли. Правда, в багажник. Ну, добре, пересідайте. Кілька годин по тому. Тепер ми можемо їхати нарешті. Але спочатку не до лабораторії, та я сяду. О, тепер можна їхати далі. Вона досі там сидить. Вона дуже змучена. Але ми мали в лабораторію, але це ми не їдемо. Вага! Всім дякую за перегляд, всім па-па.